Гіпертонічна хвороба – це одне з найпоширеніших серцево-судинних захворювань, яке часто на ранніх етапах залишається непоміченим. Основними факторами розвитку гіпертонічної хвороби є спадкова, тобто генетична схильність, малорухливий спосіб життя, ожиріння, вживання надлишку солі, зловживання алкоголем, паління, хронічний стрес та недосипання. Підвищений артеріальний тиск призводить до серйозних ускладнень, такі як порушення зору, інфаркт міокарда, інсульт та ниркова недостатність. Тож пацієнти, які відмічають у себе підвищення показників артеріального тиску, повинні дотримуватись наступних порад. Перше. Контролюйте показники тиску регулярно. Вимірюйте тиск вранці та ввечері. Отримані результати записуйте до щоденничку контролю тиску. Друге. Обмежте вживання солі. Не більше 5 грам на добу, адже надлишок солі сприяє затримці рідини в організму. Третє. Будьте фізично активними. Щоденна помірна фізична активність – ходьба, плавання, йога – позитивно впливає на стан серцево-судинної системи. Четверте. Дотримуйтесь режиму сну та відпочинку, намагайтесь уникати психоемоційних навантажень. П'яте. Дотримуйтесь призначеної вам антигіпертензивної терапії. Самостійно не припиняйте прийом призначених препаратів. Пам'ятайте, що призначати ліки повинен лише лікар, враховуючи індивідуальні особливості вашого організму та супутню патологію. Тож, якщо ви бачите, що показники тиску стали нестабільними, не ігноруйте цей сигнал, адже вчасна консультація спеціаліста допоможе уникнути небезпечних ускладнень. Тож дбайте про своє здоров'я та тримайте тиск під контролем.